Алло, Едуард, доброго дня. Дивіться, ну, так як ви виявили бажання бути присутнім на комісії, то прошу бути на голосному зв'язку. І ти ж ознайомлений з порядком денним комісії, так? То ну, якісь зауваження чи що, то вже по ходу комісії будемо розглядати, добре? Добре, будь на зв'язочку тоді. А що там в тебе все добре?
Так, все добре.
Добре. Так, ну, оскільки комісія має більшість в складі, має правомочну і може вирішувати всі свої питання, оскільки 4 члени комісії є присутніми. Хто онлайн, хто безпосередньо тут. Але для того, щоб ми могли продовжити, нам треба вибрати секретаря з присутніх. Можу запропонувати Романа Вікторовича секретарем комісії. Хто за? Андрій?
Да.
Крупеня за. Іванчук? За. Добре, дякую. Так, секретар у нас буде Роман Вікторович. Буде вести наше засідання. Ну, як бачимо, у нас є запропонований порядок денний комісії. Ви ознайомлювались?
Да.
Бачили питання, перелік. Якісь пропозиції, зауваження? Чи може будемо йти по...
Да, давайте по порядку будемо
Да, то давайте тоді
По
йти.
приймемо за основу порядок денний наш, а тоді будемо проходитися.
порядку де.
Пропоную поставити за основу. Хто за? Іванчук? Іванчук? За, добре, так. Зробіть так, щоб ми вас добре чули. Крупеня за, Матвійчук за, Роман
За.
Батрик за.
Батрик за. Одноголосно. Так, ну що, тоді йдемо по питаннях. Так, питання. Затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку. Там є перелік, список осіб, які...
Угу.
Так, зачитую прізвища. Кузьмич Юлія Анатолівна, село Шпанів, Одолінська Надія Артемівна, Малий Житин, Шульга Максим Васильович, Ходоси, Руденко Ростислав Петрович, Великий Житин, Кінах Ігор Миколайович, село Бармаки. Зауваження? Щось такого немає?
Нема.
Я ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Добре, дякую. Одноголосно.
Так, далі питання. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку Дубенцю Валерію Анатолійовичу. Були розглянуті. Ставлю питання на голосування. Іванчук. За. Крупеня за.
Матвійчук за.
Батарей за.
Матвійчук за. Батарєв за. Одноголосно. Слідуюче питання. Затвердження порядку технічної документації з землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення особистого селянського господарства, це пай, громадянину Одуд, громадянці Світлані Володимирівні. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Крупеня за. Матвійчук за. Батарєв?
За.
За. Одноголосно. Надання дозволу на складання технічних документацій – це Одолінська Надія Артемівна і слідуюче питання Кукліч Валентина Іванівна. Це теж паї, людей були в державні акти, ну не були, є. Тому ставлю на голосування. Одолінська Надія і Кукліч Валентина. Хто за? Іванчук? За. Крупеня за. Одноголосно. Слідуюче питання. Про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Савчуку Тарасу Григоровичу. Рішення, був підготовлений проект рішення про відмову, так як на сьогоднішній день ми, ну, мораторій є і ми не можемо по-іншому рішення підготувати.
Мораторій.
Тому хто за? Іванчук? За.
За.
Рішення прийнято. Слідуюче. Затвердження внесення змін до містобудівної документації детальний план території масиву Трояндовий. Були так само проект рішення, ми бачили, що знайомлювались.
Да, і сам планчик теж пояснювали, да, що
І сам планчик теж є. Едуард Петрович, ви бачили?
Дороги, роз'їзди, все зроблено, да?
Я вам скидала. Так, бачили? Добре. У вас питань немає?
да, вони там так більш-менш їх логічніше роблять відносно генерального плану.
Добре, дякую.
Бо там генеральний по Бармака, ну, це.
Будуть якісь зауваження?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Іванчук? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель в селі Зозів. Це стосується будинку культури села Зозів. Так само всі проекти є підготовлені. Тому ставлю на голосування. Хто за? Іванчук?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Слідуюче. Про прийняття в комунальну власність земельної ділянки, кадастровий номер вказаний, у зв'язку із добровільною відмовою власника. Площа 19 соток. Ковалевська Ольга Григорівна відмовляється, це дорога. Буде в масивчику. Хто за? Іванчук? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Слідуюче питання: надання згоди на виготовлення технічної документації із землеустрою. Так, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності. Кадастровий номер вказаний. Проект рішення підготовлений. Це є. Це Бармаки, село Бармаки. Хто за? Іванчук? Батарєв? За. Добре, дякую. Слідуюче. А можливо, давайте ми перед цей, оскільки у нас тут да, питання йдуть, то ви ж бачили їх проекти
Прізвище просто почитайте.
Ну, затвердження, так.
рішення. То я тоді просто зачитую прізвища, ви передивляєтесь, чи все добре, і тоді йдемо далі.
Да.
Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цілі: Баюк Володимир, Гоц Ірина, Гриценюк Сергій, Губійчук Анастасія, Климовець Богдан, Ковтонюк Людмила, Люшин Людмила Володимирівна, Приходько Тетяна Вікторівна, Холява Максим Миколайович, Ковальчук Ігор Богданович, Козуб Ольга Іванівна, Лалак Юлія Вікторівна, Лац Віталій Євгенович, Муляр Володимир Степанович, Нагорна Анастасія та Чабарай Олена, Ніколайчук Яна, Омелянюк Олександр.
Угу.
Поки що все. Це питання, які були опрацьовані нами з вами.
Принюк вже не це?
Ми виїжджали. Ну, питань тут не було. Тому ставлю ці питання на голосування. Хто за? Едуард Петрович?
Да.
За. Крупеня за. Рішення прийнято. По 28 питанню тут по зміні цілі Приндюк Євгенію Васильовичу. Ну, комісія виїжджала, але там трошки остались деякі питання, тому
Надо вивчити.
ну,
Там документи мали довести, да, подивитися, звірити чи.
Да. Тому
А довезли документи?
Ні, на сьогоднішній день.
на сьогоднішній день ні. Ну, але ми почекаємо. Я думаю, що можливо до завтра.
Ну, якщо довезуть до сесії, то тоді.
Да. Да. Добре. Так. Слідуюче питання. Знову ж таки, зміна цілі йде. Холява Оксана Василь, Чижук Наталія. Одне, два питання. Главінська Марія, Ревуцький Віктор, Троян Роман, Мамчур Аліна, теж два питання. Так, це по зміні цілі. Так, також ми з вами всі питання об'їздили, як ви пам'ятаєте все.
А що то Троян Роман, це ж Великий Оце, да?
Да. Угу.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? За. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, ідемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння та випасання худоби. Так, Самкову Володимиру Юрійовичу. Хто за?
Да.
Іванчук? За. Дякую. Знову затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння Бортнік Марії Павлівні. Хто за? Іванчук? За. Крупеня за. Матвійчук? За. Так. Слідуюче питання. Затвердження проекту землеустрою для сінокосіння і випасання Волошину Андрію Віталійовичу. Хто за? Іванчук?
Ну.
Крупеня за. Батарев?
За. То ми ж погодили, да, вже ж?
Да. Там все було,
Так. Там є проекти землеустрою.
Так.
проекти лежать. Ми з ними ж бачили, як виїжджали, роздивлялись.
Да, все. Там Шуміло, Волошин і.
Коханюк. Троє.
Ні, це не Коханюк, то.
Ні, Шуміло Волошин Шпанівка.
А, і Семенюк, і Семенюк.
Семенюка немає.
А, Семенюка немає?
Немає документів.
То на цю сесію теж, бо він ж тоді якось разом вони ще робили.
І ще на цю сесію не сформована земельна ділянка.
Ну, там діляночка не сформована, так.
Угу.
Волошин, Шумілов. Затвердження проєкту. Ви дивились, да? Там все було узгоджено по межах, що там, як йшло.
Угу. Так.
Так, що йдемо по Шумілову Ігору Миколайовичу.
Угу.
Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання Шумілову Ігорю Миколайовичу. Ставлю на голосування. Хто за?
Едік за. Дякую. І таке ж теж рішення затвердження проекту землеустрою Коханюку Сергію Ростиславовичу. Ставлю на голосування.
Угу.
Хто за?
На розгляд сесії.
Хто? Ага. Так, пишу, чекайте. За 3.
Ще прошу рекомендувати.
Утримався?
Да, на розгляд сесії.
Прошу рекомендувати комісії ще відсоток від нормативної оцінки по даним громадянам.
Утримався. Угу. Ну, я думаю, що якщо вже сінокосінні випасання, то може все-таки 12% по максимуму. Це ж не такі великі кошти, але це наш податок, наш дохід. 12% буде добре. Все, я думаю, що зійдемось на цьому. Так, слідуюче питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 49 років ПрАТ Рівнеобленерго. Теж там відсотки ми ж, да, маємо встановити. Ну, але оскільки ми Рівнеенерго завжди ставили 12%, тому я думаю, ми тут так само будемо без змін його, да, приймати. Тому ставлю на голосування. Хто за? <coughs> Іванчук? Дякую. Йдемо далі. Затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Теж це Рівнеобленерго, там під їхніми
Лепами, які знаходяться за межами населеного пункту.
лепками. Да, дякую, Вікторія Володимирівна. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Роман Вікторович?
За.
За. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачу її в оренду громадянину Ромашу. Теж орендна плата на рівні 12%. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? За, дякую. Слідуюче питання. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення, знову ж таки, в оренду на 49 років ПрАТ Рівнеобленерго в селі Ходоси. 12% орендної плати. Ставлю на голосування. Хто за?
Мгм.
Дякую. Слідуюче: передача земельної ділянки в оренду для розміщення та будівництва та експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної та теплової енергії в селі Бармаки Червонюку Олегу Казимировичу.
Орендна плата теж у нас тут 12%.
Площі має.
Угу. Хто за? Це в самому селі. Бо, як ми бачимо, слідуюче питання, там воно знаходиться за межами населеного пункту. Тому, ну, я думаю, що ми можемо разом. Ми ж розглядали, бачили це питання. Тому давайте зразу два питання. В селі і за межами населеного пункту.
Угу.
І там, і там буде 12%. Хто за? Ставлю на голосування. Іванчук? Іванчук? Добре, дякую. Всі інші за. Рішення одноголосно. Про затвердження технічної документації із землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі комунальної власності. Це ділянка в селі Шпанів. Теж проект підготовлений, кадастровий номер там є. Ну, ми бачили цю діляночку. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? За. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу громадянину Булюку Михайлу Анатолійовичу на складання експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Ну, з метою подальшого викупу. Це в селі Великий Олексин. Громадянин придбав будівлю. Там вона йде для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Ну і хоче викупити. В принципі, нічого немає проти. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Дякую. Рішення прийнято. Слідуюче питання про продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальністю «Сентропе». Проект рішення підготовлений, ви ознайомлювались, дивились, да?
Угу.
Там оціночка, все є. Все є. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Дякую. Слідуюче так само про продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення товариству «Більйон ЛТД». Також є оціночка, все є. Вартість розрахована. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Дякую. Так. Що то у нас? Продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення Гуку Володимиру Володимировичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вони зараз перебувають у нас в оренді, так? Правильно ж? Так. Угу.
Він там мав нам поприбирати, да, лад навести біля своїх діляночок. Добре, хоч щось
Ну, на попередній сесії було йому, коли писав заяву, рекомендовано провести відповідно благоустрій зробити.
рекомендували. Да, ми теж йому говорили про благоустрій. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Батирєв?
За.
Матвійчук?
За.
Крупейна утрималась. За 3. Утрималась. Крупейна. Слідуюче питання про продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення Шпанівському споживчому товариству. Це в селі Великий Олексин. Ставлю на голосування. Хто за?
Які
50.
вообще
Іванчук за.
утримався?
Двоє утримались.
Я за.
Два за. Добре, рішення буде винесено на розгляд сесії. Так. Так, знову питання про внесення змін до рішення сесії Шпанівської сільської ради від 13.08 під номером 1968. Суть в тому полягала, що Вознюк Леся Петрівна звернулася до нас з... Так, я зачитаю, як воно взагалі. Надати громадянці Вознюк Лесі Петрівні дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовної площі 014 га в оренду строком на 10 років для ведення городництва. Але вона писала заяву, Леся Петрівна, на сінокосіння. Ну, ділянка взагалі там не використовується.
Ну, я тоді, коли писала Леся Петрівна перший раз, які ну, запропоновано внести зміни, їй було цей раз.
Петрівна. Угу. Тому що там площа була.
З виїздом з комісії, тоді так само з землевпорядником було виїзд, і мотивація була того, що земельна ділянка потрібна для подальшого облаштування доїзду.
Так.
Ну, якраз сінокосіння, випасання худоби можна використовувати як для доїзду, так і косіння. А що стосується городництва, це вже цільове використання, яке безпосередньо
Огород ще тут не буде.
Угу.
йде для вирощення сільськогосподарських культур.
Так, тому
Ставлю на голосування.
да, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Іванчук? Іванчук? Один за, три утримались.
Рішення буде винесено на розгляд чергової сесії. 3. Так, є. Про надання дозволу на складання. Слідуюче питання, переходимо.
Угу.
Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення ділянки для сінокосіння і випасання громадянці Виноградовій Яні. Ставлю, розглядали, дивились, так?
Так.
Да? Копіювання, все бачили.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Крупеня за.
Батик за.
Батик за. Рішення прийнято. Проект рішення прийнято. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення ділянки в оренду для сінокосіння і випасання Золотухіній Юлії Петрівні. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? За?
Угу.
Да. Рішення прийнято. Одноголосно. Слідуюче питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою релігійній громаді Свято-Петро-Павлівської парафії Рівненської єпархії. Люди написали заяву, так?
Так, про добровільну згоду щодо припинення права постійного користування. На що підготовлено відповідне рішення.
Угу. Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Рішення одноголосно. Ну, про присвоєння назв вулиць у нас є питання у Малому Житині. Ну, була пропозиція
Да, можливо, пропозиція по Малому Житину була набережна, а по Бармаках, я так розумію, що, можливо, депутати тоді вже до сесії чи
набережна. Да, я теж так думаю, правда,
Що,
пропозиції, що
можливо.
малий Житин, як ви кажете? Набережна.
набережна. Ну, на сьогоднішній день це буде новостворена вулиця, на якій будується
Це на сьогодні так, да.
Це новий масив там, да?
перший Ну, це, можна сказати, не масив, а доїзд такий, як доїхати до Малого Житина.
А є у нас там набережна чи немає?
Що?
Ну, малому Житині є набережна ж, наскільки я розумію.
Немає, немає.
А, немає?
Є великому тільки набережна.
А, велику так.
Угу.
Це пропозиція того першого забудовника.
Ну, який там, да, буде жити.
Угу.
Ну і присвоєння назв вулиць в селі Бармаки, я теж думаю, що, можливо, на сесії місцеві депутати якось трошки щось запропонують. Ну і ми так само можемо долучитися, якісь назви, щось.
А, ну, писали на ці назви, можливо, і мешканці там.
Ні, не було. Були пропозиції, Вікторія?
Чи це забудовники?
Ні, забудовники це фактично новостворені пропозицій забудовників не було.
Ні. Угу. Да.
Ну, тоді, як скажуть депутати, ще.
Ну.
По поняття атмосферного чи якогось там Олексіївського.
Угу. Так, слідуюче тоді питання. Так, а як же ж нам тоді?
На розгляд сесії.
На розгляд сесії буде, так?
Звісно.
Да? Буде.
Про надання дозволу, слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність шляхом викупу вільної від забудови земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Ікарій».
Ага. Ще. Угу. Ще знімаємо.
Теж був підготовлений проект рішення, з яким ви мали змогу
Угу. Це Боровасенко. Угу. Добре.
ознайомитися. Запитань не було ніяких, тому ставимо питання на голосування. Хто за? Петрович за. Добре, дякую. Рішення, Роман.
Утримався. Ну, я щось це Ікарій, це.
Добре, почекай зараз.
Це яке?
Ікарій.
Це 57 питання, да?
Да.
Карі ви
А що це за товариство?
Угу.
Так. Ну, 3 за. Рішення прийнято. Ну, воно буде, всі ж питання, всі рішення будуть винесені на розгляд сесії.
Сесія.
Так. Так, ну і тут у нас таке теж цікаве є питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок ПрАТ «Рівнеобленерго» для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів передачі електричної енергії. Ну, якщо бути коротко, то Рівнеобленерго хоче по нашій території провести декілька, поставити, скільки їх там? Вони не вказували, напевно, так?
Два, да, там, виходить, два стовба, здається, і.
Угу. Але вони йдуть по наших землях і вони нам трішки будуть там обмеження давати сусіднім діляночкам.
Ну, та якщо це 10 вольт, то по дві сторони по 10 метрів.
Ну. Тому на сьогоднішній день, ну, так собі. Ну, ставлю на голосування.
Ставлю на голосування.
Так. Проект рішення був підготовлений. Ми теж бачили це питання, розглядали, тому, ну, на сьогоднішній день ставлю на голосування. Петрович Едуард. За. Крупеня утрималась. Батирєв.
Утримався.
Угу.
Утримався.
3 утримались. 1. За. Рішення буде винесено на...
Шановні колеги, я мушу покинути засідання.
Ну да, добре.
В зв'язку.
Угу. Ну, чекаємо тоді на сесії.
Дякую.
Да.
Завтра.
Дякую за присутність. А ми вже давайте дійдемо, да, питання все-таки, ну, про внесення змін. Слідуюче питання. У нас залишилось тут буквально 3 питання, тому давайте вже дійдемо їх. Про внесення змін до рішення Шпанівської сільської ради від 2021 року під номером 113 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства громадянам Колеснику МГ, Колесник НП, Торопенко і Колеснику ДВ. Зміна там, Вікторія, може ви нам прокоментуєте?
Да, в даному рішенні не були вказані частки, а так як для реєстрації права користування реєстратор вимагає в рішенні вказувати частки відповідно до успадкування.
Угу. Таке суто технічне, так? Їх там 4 громадянина, вони успадкували, тому їм треба Тому ставлю на голосування. Іванчук? Крупеня за. Батарєв? За.
За.
3 за, 1 не голосував. Є. Про включення земельної ділянки до слідуюче питання до переліку земельних ділянок вільних від забудови, призначених для продажу права оренди на конкурентних засадах, тобто торгах земельних у формі електронного аукціону, та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це земельна ділянка в селі, ні, вона за межами.
В селі Бармаки.
В селі Бармаки. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Дякую. Крупеня за.
Батарів проти.
Батарєв проти. Один не голосував. Два за. Так. І останнє питання у нас.
44.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та передачу її в оренду громадянину Матвійчуку. Ставлю на голосування. Орендну плату, до речі, встановлюємо теж 12%. Ставлю на голосування. Хто за? Іванчук? Крупеня за.
Батарів за.
Батарєв за. Один не голосував. За 3. Не голосував. Один. Ну, наразі все. Едуард Петрович, ми вам дуже дякуємо.
Так, візьміть це на сесію.
Чекаємо вас на сесії. Комісія наша закрита. Дякую.
А це.
Так. Ну, так як у нас були деякі питання, які все-таки були утримані, це декілька питань, тому всі проекти рішень будуть винесені на чергову сесію і поставлені тоді на голосування. До зустрічі на сесії. Дякую за присутність.